Ви лікуєте рану подорожником, і він вам не допоміг? Ваші знайомі вам порадили звернутися до сумнівних спеціалістів наподобі гадалок, екстрасенсів та відунів? Вас дістала гомеопатія і вам хочеться чогось доказового? Мене звати Русин Назар Богданович, я лікар хірург, і я запрошую вас поринути зі мною у цей світ доказової медицини. Багато хто з вас читав мою роботу про шкоду для ноги. Хто з цим не ознайомлений, тут буде посилання на мій допис. Мені часто задають питання, що можна використати в якості альтернативи мазі Вишневського. І це доволі обширне питання. І щоб краще в ньому розібратися, я пропоную почати з чогось дійсно простого. І почнімо ми з порізу. Уявімо ситуацію. Ви гуляєте по вулиці і випадково спіткнулися, тим самим травматизували поверхневу ділянку своїх шкір, рук, ніг, або навіть тулуба, або обличчя. Більшість людей на це не звертають увагу. А вже коли з'являються такі симптоми, як біль, почервоніння, набряк в даній ділянці, або навіть гнійні виділення, люди починають лікуватися. Але їхній вибір падає на народну медицину. Вони починають використовувати різні мазі, які вже втратили свою актуальність, прикладають трави, уксус, а також парять дану рану. І коли виникають такі жахливі ускладнення, як панарицій, абсцес або навіть флегмона, тільки тоді люди звертаються до хірурга. І, на превеликий жаль, вони чують таку відповідь, як «Вибачте, в даний момент вам допоможе виключно оперативне втручання, а саме розкриття та дренування гнійника». Але це все було можна уникнути. Давайте перемотаємо ситуацію до того моменту, як ви впали. Після падіння треба було зробити всього лише одну річ. Одна річ, яка повністю запобігає розвитку всіх цих ускладнень, які я був назвав, а також похід до хірурга. А саме звичайна обробка рани розчином антисептиків. Це може бути напівспиртові розчини наподобі котасепту або на йодній основі наподобі бетадину, якщо у вас немає алергії на нього, звичайно, пам'ятайте цей момент. І саме таких моментів достатньо, щоб запобігти розвитку таких жахливих ускладнень, як абсцес, панарицій або флегмона. Але пам'ятайте, навіть маленький поріз може призвести до дуже жахливих ускладнень. Це те саме, якщо в кораблика була маленька пробоїна, наче він пливе, але чомусь потонув.
В підсумку хочу сказати, що будь-яке самолікування може закінчитись погано. Саме тому потрібно звертатися до спеціалістів і виконувати тільки їхні рекомендації, адже самолікування може бути небезпечним для вашого здоров'я.